Ззаді у нас знаходиться приміщення нашого складу, який працює по шістдесят восьмого року, тут розміщується база. Зараз цей будинок належить обласній раді. Рішенням обласної ради передано міську раду. І міська рада заінтересована в нашому приміщенні.
Заінтересована продати його?
Ну, це ми не знаємо. Це ми не знаємо, чи нас заінтересовано продати, чи щось тут розмістити.
А чому ви хвилюєтесь тоді?
Як сказати, проробили купу років, тут тепер ми не знаємо, на чому ми стоїмо. Нас фактично...
Ну, а хіба вам хтось щось казав ви ж про виселення чи про ліквідацію?
Так, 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 ми маємо рішення нашого, нашої обласної контори, бо це тут у нас ми маємо обласну контору, ми на місцях Коломиї, це є таких у нас три бази, і Коломию в тому числі. І вже є наказ про переміщення нашого всього майна в інші склади. Значить, ні, ні.
Теж в Коломиї? А наказ видав про переміщення хто? Ваше керівництво?
Наш, наше керівництво сказали, що заключили договір з міською радою, того, що в нас ще нема кому це грузити, кому це переміщати. Ми ж не маємо ні транспорту, ні, ні е, коштів, щоб це перевезти. Це міська рада наша, Коломийська, зобов'язалась перемістити за свій рахунок, перевезти це все від нас.
Ви хвилюєтесь, тому що можуть скоротити людей, чи про це нічого не говорять?
Ну, обов'язково скоротять людей, а куди цих людей дінуть?
Угу.
Лише скоротять нас. Ну, я, як, я сама про себе не хвилююсь, бо я вже пенсіонер, але ж решта колектив ще працює.
Відколи це приміщення вже на балансі міста, а не області?
Цього року, не цього року, двадцять четвертого року, з червня, може, десь, та почалась така колотнеча з того року, по-моєму, з червня місяця.
А у вас була розмова з міським головою Богданом Станіславським?
Приходив, приходив, подивився наше приміщення, напевно, йому сподобалось, і з тим він пішов. Він мене не коментував, що вони будуть з цим робити і куди вони його будуть дівати. Про це я не знаю. За того, що я не є начальник тут чи якийсь там, я просто виконуючи тут обов'язки. У нас є обласна рада, обласна контора, там є начальник і директор, він за це все відповідає.
Розкажіть, будь ласка, що на цих складах зберігається і чи користується цим громада?
Громада не користується, що тут зберігається, це я не можу казати. Це такий був об'єкт, що не можна було заходити. Він не був там засекречений, але про це, що тут таке в нас є, це ніхто не знав, і ми це такі дані не давали.
Секретний, ага.
Крім того, що крім нашого департаменту, взагалі-то це зразу було до, до того року, по-моєму, це було, дозвіл давав на це все Кабінет міністрів. Щоб це щось тут торкнутися цього, треба був дозвіл дав Кабінет міністрів. На якесь тут чи, чи вивезення, чи видача.
Угу.
Коли приїжджала до нас перевірка, то вони говорили, що у нас краще збережене приміщення і в кращому стані е, матеріали, там, як це називається, що матеріальна цінність, чим у тих складах.
Матеріальна цінність.
Там склади валяться, течуть, е, все набагато в гіршому стані, як у нас. То вони хочуть розфарбувати наше приміщення по тих складах, де все валиться і все тече.
Оце вам не зрозуміло, так?
Це так, це не зрозуміло.
А взагалі е, лист про можливе вивільнення з посади прийшов до вас чи ніякої процедури ще не почалося?
Того немає розпорядження. Того розпорядження немає, того що має дати Кабінет міністрів. На списання товару взагалі такого ми ні, ні одної одинички не можемо просто списати. Ми можемо видати.